Вітаю, друзі! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче Життя. Сьогодні я вирішила зачепити тему віри у надприроднє, віри в Бога, віри в силу думок, Всесвіт, всілякі вчення, гороскопи, екстрасенсів. І якщо коротко, то зрозуміло із моєї назви цього відео, що я вірю у все, але ні на що не розраховую. Я взагалі віруюча православна християнка, такою мене виховали мої батьки, мама, бабуся. У нас завжди в хаті присутні ікони, віримо в Бога, Святого Отця, Сина та Святого Духа. Завжди у нас є церковні свічечки. Раз у рік на Пасху ми йдемо до церкви посвятити паски. Іноді ми ходимо туди частіше, але без фанатізму. Ну, звісно, от ми в основному на хрестини, ми хрещені, всі похрещені, чи як це правильно українською, носимо хрестики натільні. Ну, тобто, тобто є у нас віра, і, і я в це вірю. Я можу молитися Богу, я можу палити свічки, вірити в це, але, але я не знаю цих церковних обрядів якихось там, не знаю церковних правил, ну багато чого не знаю. І, відверто кажучи, у мене немає потреби у церкві. У мене є потреба у Бозі, але немає потреби у церкві туди ходити. Я не відчуваю там ніякого, крім смутку, нічого, ні радості. Ну, я не бувала на службах, я їх не слухала, я е, не, не була на причасті, я не була на сповідях, ну, тобто нічого такого не було. Але тим не менш, я віруюча і е, я боюся Бога. Я намагаюся жити за Божими заповідями, не брехати, не вбивати, не воровати. А, але не з того боку, що я боюся Божого суду, чомусь ні, не з цього боку, чомусь я вважаю, що ось ці всі залякування Божим судом, воно штучне задля керування людством, народом, людьми, товпою. І воно мені не імпонує. Я, я не хочу е, порушувати правила Ну, Божі заповіді, тому що я вірю, що, що є карма, я вірю, що все це, ну, все, все воздасться, так, але не в плані саме там судного дня після смерті, а в плані, що боком вилізе для моїх дітей такі, е, ну, погані мої вчинки, боком вилізе для мене. І тут ніби і здоровий глузд, і в теж там, в той же час віра у надприроднє. Ну, тобто, я не хочу порушувати правила, я не хочу е, грішити. Е, мені це неприємно, мені це ніяк не, е, <laughs> ну, скажімо так, не дає мені там якогось е, виправдання, що ось там воно погано лежало, або вони у нас більше вкрали, або ще щось. Ні, я взагалі, навіть якщо воно погано лежить, я не, не, не беру, навіть якщо е, купу, якщо, але я не буду, е, я не буду грішити, я не хочу. Звісно, що я, звісно, що я не завжди була така, були у мене молоді роки і всяке <laughs> бувало, але е, все ж таки я відношу себе до віруючої людини. Ми з чоловіком не вінчані, хоча е, хотіли, він навіть в церкві мені зробив пропозицію. Це була, це була Фороська церква в Криму, і ми там були десь, мабуть, е, щось там близько двох тижнів після нашого знайомства. Ми були там у відпустці у першій, і ми зайшли на екскурсію в цю Фороську церкву. І він мені каже, ну що, вінчатися тут будемо? Я кажу, так, будемо тут. Але, але ми не змогли обвінчатися, тому що хворів свекор, потім у нас був період жалоби, потім, ну, вже я народила старшу доньку, і вже нас е, поглотило е, таке сімейне буденне життя, але я вважаю, що цей, цей крок у нас ще, можливо, попереду, поживемо, побачимо, зараз не хочемо нічого такого, е, ну, як життя піде, але все ж таки, ще раз повторююся, що я відношу себе до віруючої людини, і а, це не, не заважає мені вірити в інші речі. Наприклад, я з дитинства вірила в гороскопи, читала, мені колись навіть подарували книжку, там щось про гороскопи, про сумісність людей, хто коли народився, які риси характеру, я все це вичитувала, потім дивилася в газетки гороскопа, купляла. Потім уже, коли інтернет з'явився, дивилася прогнози, гороскопи, хто до кого.
Чим відрізняються. Ну, із цих книжок про гороскопи я дізналася і про планети <laughs> трошечки, і про зірки, і також про те, що люди бувають різні, що у кожного свій, е, своя риса характеру, свій темперамент. За декілька років до одруження я почала захоплюватися феншуєм. Це коли ми почали будувати свій власний дім. Я мріяла про те, що ми побудуємо дім. Я е, думала, як же спроєктувати його там на землі, в який бік його повернути. Ну і через це, звісно, була захоплена феншуєм. Куди що має дивитися, щоб гармонічно сили, енергія перетікали, сприятливо впливаючи на наше здоров'я, добробут. І е, таким чином я намагалася і вхід у наш будинок за феншуєм е, спроєктувати, розташувати, і розміщення кімнат у будинку, і вікна, і ліжко. І за феншуєм я одного часу, це вже було мені десь двадцять вісім, там двадцять дев'ять років, я е, по феншую намагалася притягнути в своє життя кохання, щастя, здоров'я, гроші. Ну, тобто була так захоплена більш-менш серйозно, в темі була. У мене навіть декілька книжок по феншую були. А уже після одруження все ж таки все, щось доспрацювала. Я вийшла заміж у тридцять років, народила дітей. І вже коли народила першу доньку, коли вже зрозуміла, що мені якось треба бути дружиною, якось треба це все діло вчитися вести побут і все таке інше, то я наче почала захоплюватися місячним календарем. Лунний календар, які там сприятливі дні, благоприятні, неблагоприятні, там для стрижки, для покупок якихось, там на новолуние, в перший лунний день краще планувати. Я завжди в цей день вела чарівний зошит, записувала свої мрії, навіть такі самі, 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 самі безглузді, але я записувала, і були, звісно, якісь там правила, що мрії свої треба записувати у вигляді, ніби це вже відбулося, і ти за це вдячна світу, вдячна Всесвіту, Богу. І це називався чарівний е, зошит, е, тому що він заповнювався тільки у мене в перший лунний день, але майже кожного Місяць. Коли я вже е, на тему побуту, там, прибирання, е, намагалася знайти інформацію, я зрозуміла, що лунний календар, все ж, як луна, місяць впливає на наше життя, то краще все починати на нову, нову луну, на новий місяць, а закінчувати якісь справи треба на е, убиваючу, так, луну, спадаючу. Ось, в полнолуння одні дні, в новолуння інші дні, і все це можна, там, наприклад, плями краще виводити на уходящий місяць, а, наприклад, щось придбати, створити краще все ж таки на новий місяць. Ну і таким чином я е, використовувала цю інформацію, також захоплювалася. А також вірю в екстрасенсів, не те, що у всіх, не те, щоб там від них залежало якось моє життя, ні, але я вірю, що таке існує, що якось це працює, що, можливо, хтось комусь якось допомагає, але е, з боку екстрасенсорних оцих от здібностей або, або там магії, ворожіння, або ще якихось таких речей, то я е, цього не знаю, я не в курсі, я не якась там е, продвинута в цьому питанні і не намагаюся там, я цим не захоплююся, я в це вірю, що воно десь є, але із цього я для себе взяла тільки одне, що якщо є сила думки, хтось може там когось зглазити або там щось погане зробити, то так само я вірю, що силою думки я можу це захиститися від цього і вважаю, що зі мною через такі речі нічого поганого не станеться, тому що я просто в це не вірю. Я просто, у мене сильна енергетика, яку не проб'є жодна негативна думка. Ну, я в це вірю і завжди вірила, і це мені допомагає не зациклюватися, там хтось погано подивився, дитина плаче, мене там зглазили. Коротше, ніхто нас не зглазили. Як, якщо е, дитина плаче, то вона втомилась, перевтомилась, або хоче заболіти, або, ну, коротше, є купа раціональних е- таких варіантів, чому дитина плаче, крім зглазу. Тобто я нібито і вірю, але, е, але тільки в плані захисту. Це є в, в, у світі, але на мене це не, не вплине ну, негативно. Я хочу із всього цього брати для себе тільки позитив. І е, таким чином я знаю, що е, Більше всього я вірю все ж таки у а, силу думок. І саме з цим я намагаюся завжди працювати. Я вірю, що якщо собі тисячу раз сказати, що, що ти дура, то ти станеш дурою. Якщо собі сказати, що ти красуня, то ти будеш красунею. І насправді плівать, як думає хтось інший. І важливо саме те, як я себе почуваю, відчуваю і сприймаю. І це все йде, звісно, від думок. Але не дивлячись на всю ту віру, яка у мене є в деякі речі, я на них не сподіваюся.
І тому.
Тобто я не тільки повторюю собі афірмації та мантри, я не тільки ходжу до церкви молитися або без церкви молюся перед а, іконами святих, або а, використовуючи якісь там феншуї або лунні календарі, я, я це роблю, скоріш за все, тому що це цікаво, це сучасно, мені хочеться в цьому, ну, розібратися. Якщо хтось щось там тисячі років каже, що це працює, чому я, чому я мушу не вірити в це? Чому я не можу використати це на своє благо? Ну, звісно ж, можу, але я не настільки поглиблююсь в ці теми, щоб там бути професіоналом, експертом, щоб прям всі аспекти там покрити і таким чином впливати на своє життя. Тобто я можу трошечки там, да, новолунія використовувати для себе, можу трошечки використовувати феншуй, можу гороскопами трошечки підглядати, да, можу там мантри, афірмації, медитації використовувати. Але це ні в якому разі не звільняє мене від відповідальності за своє життя. Що якщо щось у мене йде не так, то це не тому, що не працює Бог, не працює Всесвіт, не працюють мої там афірмації. Це не, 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 не тому. А це по інших причинах, тому що ми щось не зробили, ми щось не продумали, ми чогось не знаємо. Ну, таке. Ось, наприклад, кімната Елічки. У нас ліжко стояло там. Зараз ми його перенесли сюди, бо її благоприятне направлення сприятливе, да, позитивному розвитку, біля, щоб ізголов'я було біля цієї стіни. Також важливо по феншую, щоб дзеркало було не навпроти ліжка і не навпроти дверей, щоб енергія нормально, благоприятно проходила по приміщенню.
Тут у нас за фіншуєм трошечки не спрацювало, стоїть навпроти туалету. Це не дуже добре, тому я ще над цим розмірковую, куди це дзеркало поставити, щоб його, туалет не відображався. У нас дуже часто двері відкриті в ванну, тому що котика туалет там, звісно ж, це погано. Можливо, туди перенесемо, але там темно. Коротше, тут ще треба працювати. Ми в ідеалі ще хочемо все закрити, закрити шафу купе сюди гардеробну зробити, десь взяти, купити, подивимося. Ось. У Альвінки також ми переставили ліжко, щоб було в благоприятному направленні ізголов'я. У неї тут дзеркало дивиться на ліжко, але ми його залишили поки що. Якщо, якщо воно прям буде дуже заважати, або я дізнаюсь більш таку точну інформацію, можливо, ми сюди наклеїмо таку матову пленку, щоб не було відображення. Але я знаю точно, що до дзеркала, яке дивляться на е, ліжко одружених, що це до розлуки, то не знаю, як це впливає на ліжко дитяче, чи воно якось впливає, чи ні. Тому у нас поки що так, але е, я про це пам'ятаю. Е, також обов'язково у дітей має стіл стояти у напрямку розвитку. По феншую є чотири напрямка благоприятних, сприятливих, і чотири напрямки е, несприятливих, поганих. Тому у Іланочки також ми переставили ліжко у сприятливому напрямку, і стіл у неї також стоїть у сприятливому напрямку. А щодо напрямків, то а, це розраховується за числом Гуа. Дату народження, вираховується число Гуа, і за цим числом напрямки світу, які для цієї людини сприятливі, які погані. Тобто там південь, північ, схід, захід і між ними. Тобто всього вісім напрямків, і які з них гарно будуть працювати, а які гірше. Тобто це той мінімум, який я можу зробити, це не важко, нічого в цьому такого поганого, страшного, містичного немає. Чому б цим і не користатися, не скористатися? В цій квартирі неможливо повністю по феншую жити, це або треба ну, більше знати. У мене в Україні навіть була книжка по феншую, бо за феншуєм, то ці балки, вони всі негативно впливають на наше життя, вони нібито ці куточки, вони нас пронзають як стрілочками, і це може погано впливати. Але я вже на це вирішила не звертати уваги, я працюю з напрямками, коли я готую їсти. От зараз я сиджу, для мене, із-за того, що у мене західне, західне число гуа, так би мовити, і а дім у нас побудований більше для східного, для чоловічого. Чоловіку моєму і, і дітям краще, ніж мені. А у мене тут тільки один напрямок такий, що я можу, я не можу лежати в своєму благоприятному, цьому сприятливому напрямку, але можу сидіти за столом, і я саджуся у цей напрямок, бо мої інші благоприятні напрямки, вони діагональні такі. Тобто я коли сиджу, я можу трошечки повертатися отак от на той куток дивитися, щоб нібито таким чином, можливо, енергія буде краще працювати. І я зможу, коли вчуся, більше запам'ятати, коли їм більше здоров'я мені прийде з цією їжею, коли я готую їжу, то я також стаю не прямо так дивлюсь, мию посуд, а можу стати бочком отак от, щоб дивитися по діагоналі. Я для себе определила так, які у мене благоприятні напрямки в оселі, і також дітям розставила столи та ліжка. У нашій кімнаті ліжко стоїть у благоприятному напрямку Віталіка. А мій, мій це не благоприятний напрямок, але ми спимо разом, і тому приходиться, приходиться комусь поступатися. Ну, у нас насправді в інше місце і не поставиш ніяк ліжко. Тут на, на проході, або у нас там ще чердак, лі, е, сходинки сюди е, спускаються. Тут у нас стовпчики, то також не поставиш ліжко, під вікно також не поставиш. Тобто з нашою кімнатою взагалі варіантів, ну, немає. Ми звідси винесли через феншуй і те, що ми не дратувало дзеркало, щоб не дивилося на наше ліжко, і переставили дитяче ліжечко. Воно у нас стояло під тією стінкою, але е, по феншую її напрямок краще так от стояти. Не дивлячись на те, що воно стоїть нібито на проході, Не на проході, а дивиться ногами на вихід, да, на двері. У нас нібито так кажуть, що покойників тільки так ложать, але воно все одно, ну, не зовсім там є достатньо. Тобто воно не навпроти дверей, а воно нібито в куточку. Тому ми от шукаємо такий баланс в квартирі, щоб ні, е, ну, зробити якомога правильніше, скажімо так, а там уже як вийде. А, за місячним календарем я часто палю свічки в оселі, звичайні ось такі. А ось коли у нас церковні, або поминаємо наших усопших, або церковне свято якесь, то палимо церковні свічки. Віталік нещодавно їздив в храм, в якому у Бад Фюсінгі орендує наша українська церква за кордоном. Вона орендує приміщення у якісь години в католицькому храмі. І там е, храм нібито один, але там служби правлять різні конфесії, різні церкви. І це е, дещо повпливало на нашу оце, віру, тому що все змінилося з цими. Коли ми переїхали в Європу, коли почали ходити то до греко-католицької церкви у Чехії, тут взагалі католицька, але службу править наш українець на українській мові. Ну, тобто, от таким чином ми, я намагаюся гармонізувати всі свої знання, розкласти їх по поличках у своїй голові, щоб одне одному не суперечувало і не морочило мені голову. І таким чином я вірю в те, що я потрохи роблю все, що треба для свого щастя, для добробуту моєї родини. І це робить мене щасливою. Тож дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях ваше відношення до цих питань, буду дуже вдячна. Ставте вподобайки. Чао!